Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Вітаю вас в 2025 році. Це моє перше відео цього року. І в останньому попередньому відео я робила розбір всіх-всіх-всіх прочитаних книг за 24 рік. Туди не ввійшли такий як цілісний огляд під скляним ковпаком, бо я її якраз нещодавно тільки дочитала. І також я не говорила про книгу про стоїцизм. Про стоїцизм я поговорю, я думаю, сьогодні, а під скляним ковпаком я зроблю окреме відео таке про депресію, про цю художню книгу, тому що вона доволі захоплива. І перш за все, це відео, воно буде такі, як мої плани, і мої такі як психологічні плани, і мої читацькі плани на наступний рік, і також поговорю про ось цю книгу і про ту, з якої почався мій наступний рік. Починається от, в процесі. Отож, від минулого року ми відчепилися з їхніми якимись очікуваннями або чимось іншим, а цього року я планую навчитися не нагрібатися і якось збалансовувати свою якусь діяльність, щоб це було менш якось напружливо. Але водночас цього року я планую вчитися на водінню і також планую почати вчитися на психотерапевтку в екзистенційному напрямку. Є в мене таке велике бажання, сподіваюсь, мені це вдасться. І це такі основні моменти. Тепер давайте про читацьке. Читацьке, тому що цього року я вперше вирішила зробити такий як читацький план для себе. Тобто тут буде, по-моєму, книжок. В моєму читацькому плані 21 книга. Це книги, вони переважно з моєї бібліотеки, тому що цього року я намагатимуся не скуповувати ще більше книг, тому що, по-перше, їх немає куди ставити, а по-друге, я подивилась свої фінансові витрати за минулий рік, я проаналізувала цілий рік, і мені не сподобалося, як багато грошей я витратила на книги, хоча, ну, це, власне, моє таке основне захоплення, тому в цьому немає нічого дивного. І які ж все-таки книги це мають бути? Тобто я би хотіла в цьому наступному році, я буду читати і психологічну літературу продовжувати, ймовірно, це буде ще й оця професійна в екзистенційному підході, і також я продовжуватиму читати художню літературу, і хочеться, щоб її було більше, і більше якогось фентезі, от щось от таке хочеться.
І давайте ж буду говорити книги, які я прочитаю, і чому я їх прочитаю, чому я, власне, їх обрала. Перше, це Ребекки Кван «Макова війна». Її в мене ще немає, але я дуже її хочу. І тому що, по-перше, це розкручене, супер розкручене фентезі, і мені сказали, що воно, по-перше, доволі доросле, жорстоке, воно про війну, воно про взаємини, і воно, ну, жорстке, але водночас я сподіваюся, тобто, що таким чином воно уникне такої якоїсь підліткової драми, яка присутня часто в книгах фентезі, або просто в книгах, яка мені дуже не подобається. І також Ребекки Кван я хочу прочитати «Вавилон», тому що це така як академія книга, і також тому, що вона в мене вже є, тому чому би її не читати. Інша книга з жанру фентезі – це «Добрі передвісники» Пратчетта і Геймана. Так. Чому вона? Тому що хочеться якогось такого легкого фентезі, гумористичного, і мені приблизно, як не приблизно, мені подобається оця тема типу янголів-демонів, тому я покладаю на неї сподівання. Також я буду читати «Півкороля Аберкромбі». Ви можете записати або потім передивитися, я підведу підсумки року, чи мені це сподобалося, мої читацькі плани, чи ні. Але «Півкороля» я маю на неї сподівання, тому що це має бути теж такого як темного фентезі. От, і з того, що я чула, то Аберкромбі він дуже класно пише. От, далі книга, яка точно виправдає мої сподівання, тому що я буду її перечитувати. Це «Тіло веде лік», бо я вже десь рік як купила видання українське саме, і я її планувала прочитати все. І, можливо, я це якраз зроблю в лютому, як так освіжити пам'ять за 3 роки, коли я читала її минулого разу. І, власне, ця книга, вона про те, як травма, травматичні досвіди, як стрес, він впливає на наш організм, на нашу психіку, на нас, нашу взаємодію з нашим оточенням. І, власне, ця книга, вона дуже глибока і вона дуже як наукова. Тобто вона написана доволі просто, щоб ви її прочитали, але вона базована на багатьох дослідженнях, тому її корисно прочитати, це якісна література. Тому дуже сильно її прямо вже одразу можу вам порекомендувати. Далі я планую читати Кембела «Тисячоликий герой». Ця книга, вона має бути така юнгіанська, але її радять і письменникам, і тим, хто любить міфи, і тому тут поєдналося все, що я хоч хочу отримати від книги. Звісно, мені хотілося б ще, щоб була така схожа книга про, не знаю, якісь жіночі досвіди, якусь героїчність, героїню. От, але поки є тільки про героя, я не знаю, може тут буде про все разом, тому я буду читати, бо мені буде цікаво. І з юнгіанства я хочу іншу книгу прочитати, де є Юнг в співавторстві з багатьма іншими, це «Людина та її символ».
Насправді, я недавно бачила таку книгу 50 книг в одній, чи якось так, типу книг по психології, чи 10 книг психології, які вам не доведеться читати. Щось таке воно називалося. І там було, типу, буквально оцю людину та її символ впіхнули в 13 сторінок, чи 10 навіть. І я не знаю, як це можливо зробити, тому що, по-перше, ну так, можливо, концепт самого Юнга можна впіхнути, юнгіанство, в ці сторінки, такий дуже узагальнений. Але коли ми говоримо про людину та її символ, там є дуже багато авторів, їхні статті, їхні там погляди і уточнення. І тому це, я думаю, книга, яку геть не можна кудись всунути в щось маленьке. Тому в мене на неї високі сподівання, сподіватимуся, що вона буде цікавою. От. Далі інша книга «Коротка історія мізогінії». Я була на презентації цієї книги, деякі факти мене дуже вразили, і після цього я дуже хочу її прочитати, але якось рік був такий трошечки, знаєте, я хотіла бути натхненною, наснаженою феміністкою, а я була злою феміністкою, <laughs> і якби, тому цю книгу я відклала до наступного року, коли я тепер уже більше... Я не скажу, що я стала поміркованішою, але я стала спокійнішою в своїх поглядах, в плані більше споглядаю за тим, що відбувається у світі, воно мене менше бентежить почало. І тому я думаю, що я можу розпалити свій вогник ненависті, прочитати коротку історію мізогінії, тому що справді деякі факти, вони є дуже важливими, щоб ми їх пам'ятали. От, і для тих, хто, можливо, не дуже добре знається на фемінізмі, то фемінізм, він про увагу до жінок і жіночих досвідів, а не про ненависть до чоловіків. І, власне, є такі, як три ланки фемінізму, точніше, не навіть не три ланки, а такі умовні, як три напрямки. Чи, ну, власне, їх напрямків дуже багато, але той, який говорить про, що винен у послідженні жінок капіталізм, той, який говорить, що винен патріархат, і той, який говорить, що винна класова нерівність. І, власне, якщо кажуть часто, що оцей такий, типу, радикальний, тобто центральний фемінізм, він про той патріархат і що це ненависть до чоловіків, ні, насправді від патріархату так само страждають чоловіки, і ми не будемо зупинятися на цьому довго, але, власне, запам'ятали, що фемінізм – це не про ненависть до чоловіків, а про те, щоб світ він був зручнішим для проживання всіх нас разом і для того, щоб у нас був більший вибір можливостей, як ми можемо існувати в ньому. Отож, також я буду читати Сюзен Шварц «Відсутній батько та його вплив на доньку». І це, власне, така буде для мене саме освітня книга, тобто як психологині, як той, хто працює з клієнтами, для того, щоб поглибити свої знання, зрозуміти деякі процеси.
І я не знаю, тобто, чи можу я її радити всім. Ну, я зможу це зрозуміти вже постфактум, тобто, як вона написана, доступна для всіх чи недоступна для, ну, тільки там для психологів, психотерапевтів вона може бути корисною. Далі я буду читати Ролло Мея, це екзистенційний психотерапевт, і його книгу «Любов і воля». Вона, на жаль, не має перекладу українською мовою, я її купувала ще за царя Гороха, тому трошечки себе картаю, але не дуже сильно. От, і, власне, поки не знаю, чого очікувати, але від Ролло Мея я очікую дуже багато, бо він був вчителем Ірвіна Ялома. Про Ялома у мене є окреме відео, я Ялома обожнюю. І також я буду читати попередника, засновника логотерапії, засновника як того, що передувало екзистенційній психотерапії, це Франкла. Я вже читала і говорила про його книгу «Людина у пошуках справжнього сенсу», але цього разу я буду читати його нову книгу, яку видали, це «Лікар і душа», і теоретично вона має якби розширювати інформацію про логотерапію, тобто це пізніше його книга, і тому є таке сподівання на неї. Також з уже куплених тих, які є у мене, це буде «Гамбіт крадіїв». Її я читаю, тому що в ній зібралося просто все, що можна любити в таких книжках. Тобто там є любовна лінія, там є якісь змагання, це Young Adult, там, не знаю, ну, тобто воно мені повіяло ось таким, як чимось, як «Голодні ігри», той, що біжить в лабіринті, ну, так, той, що біжить в лабіринті, і от все хороше, що можна звідти зібрати, воно тут от мені такий відголосок того часу, і мені захотілося це прочитати. От, так само, як мені захотілося прочитати іншу книгу, я її отут десь маякну, бо я забула, як вона називається. От, я не знаю, чи я буду її ще читати, бо це трохи вже надто крінжово, особливо, якщо подивитися її анотацію, в якій є, звісно ж, якийсь хлопець, з яким вона не може бути разом через те, що вона така супер-пупер особлива, і з'являється якийсь супер-таємничий, супер-темний, супер там звабливий юнак, який починає привертати її увагу, але побачимо, що це буде. Можливо, не буду її читати, не знаю. Далі я хочу прочитати... Ага, все ж таки 22 книги я буду читати в цьому році. Я буду читати ще й «Незриме життя» Аді Ляру, книгу, яка писалася 10 років. От, тому кажуть, що вона така трошечки повільна, але це всьому немає нічого поганого. І, власне, вона про жінку, яка обміняла ніби, тобто, що вона живе вічно, але при цьому, як тільки вона ніби, ну, опиняється в іншому просторі з цією людиною, її забувають. Тобто там вона говорила з людиною, вони познайомилися, людина вийшла в туалет, повернулася, вона вже не знає її, думає, що це незнайомка. От, і тому ніби неможливість така побудувати ніякого стосунку з людьми. Тому, думаю, буде цікаво. Ще є книга «Уроки хімії».
Я вже точно забула, що це детектив, чи це драма, чи це комедія, чи це романтика, але я вписала її сюди, тому що мене зацікавив опис, який я забула, і зацікавила сама книга. От, також я буду читати «Життя за життям». Ця книга, вона про те, як ніби як дівчина намагається запобігти народженню Гітлера або смерті Гітлера, або тобто якомусь, ну тобто як бідам в Європі, і у неї ніби кожне її життя починається заново. Або я переплутала і просто нам показують її велику кількість реінкарнацій. Але це має бути цікаво. Далі «Шістка воронів» – це фентезі, і воно про крадіїв, і там є теж якби і такі і команда, і друзі, і романтика, тому сподіваюся, що мені сподобається. Далі ще одне – це «Пташина історія», це від видавництва «Віхоли». Я від них читала «Хижі хроніки», мені надзвичайно сподобалася книга, яка мала дуже мало переглядів на цьому каналі, що страшенно сумно. Але от ці їхні книги про природу дику, вони дуже цікаві. І тому я би хотіла ще прочитати оцю пташину історію про світ птахів в дикій природі. От. Також планую читати «Безніч». Мене, звісно, приваблює те, що це 18+, мене приваблює те, що це фентезі, і те, що це темне фентезі. От. Далі я буду читати книгу «Неминуче». Вона про смерть і про різні способи помирання. Тут, скоріше, буде вона така, типу, нонфік-статистика, як люди знаходять свою смерть. Побачимо. Далі я буду читати «Свободу». Ну, тобто, я не говорю послідовно, я просто говорю про те, що я планую читати. Це буде «Свобода» Юнгера. Юнгер автор, «Свобода» назва книги. Я вже читала його іншу книгу. Яку? Я вже читала його іншу книгу «Плем'я», і там розповідалося саме про спільноту і про те, як ми можемо в цій спільноті існувати. А книга «Свобода», вона буде, власне, про ось цю цінність свободи, книга від журналіста, про те, які там дослідження він наводить, де він був, його роздуми. І він, в принципі, мені як людина, він імпонує, ну, принаймні по попередній книзі, тому мені буде приємно і скоренько її цю книгу прочитати. Ще одна книга, вона вже психологічна, це «Завжди замало», це вона про залежності і про те, що <clears throat> коли у нас з'являються оці всі... Власне, вона просто про залежності і про те, як ми з цим, що ми з цим можемо зробити. Тобто, як нам від цього всього відірватися. Вона теоретично нонфік психологія, тобто її можуть прочитати всі. Мені вона цікавить більше як і для себе, і професійно подивитися, як це працює. І остання – це дуже тоненька книжечка «Сутінки світу». Я починала з тоненької книжки «Натура Морта», яка була дуже дивною, містичною, і ця «Сутінки світу», вона також має бути цікавою. «Натуру Морту» я розповідала про неї в минулому відео, а «Сутінки світу» вона буде про те, що є якийсь, по-моєму, японський генерал, який під час Другої війни, Друга світова війна, вона закінчилася, а йому не повідомили, тобто йому не дали такий зворотній наказ покинути острів і якби здатися. І тому він продовжує захищати цей свій острів, на якому йому сказали ніби його утримувати. От, і це, я думаю, що це буде так щось цікаве, може трошечки навіть філософське. Ще точно не знаю, що це буде. От. І, власне, знаєте, кілька слів про стоїцизм. Бо це книга, яку я читала цілий рік, тобто тут 366 роздумів про стійкість і мистецтво жити на кожен день. І я кожен день, ладно, не кожен день, у мене бували періоди, коли я її закидала, потім перечитувала там за кілька днів, може навіть місяць був один раз, але загалом я намагалася, тобто кожен день там читати по одному цьому фрагменту цієї книги, який там пропонувався, тобто там була, власне, це день починався з того, що це цитата певного стоїка, і потім таке як пояснення від авторів, від Райана Голідея і Стівена Генсільмана. Мені вже радили читати першоджерела стоїцизму, бо, звісно ж, сучасні автори, вони його трошечки, можна сказати, викривлюють, тобто у них інше бачення, інше розуміння стоїцизму, ніж, наприклад, того ж Сенеки або Марка Аврелія. Хоча, що важливо, що і в Сенеки, і в Епіктета, і в Марка Аврелія свій стоїцизм, і в кожного з них, і у всіх інших стоїків у них власне розуміння, що таке стоїцизм. Але загалом, тобто це про слідування чеснотам, про таку якби стійкість до випробувань і про те, щоб бути в цьому непохитним і звертати увагу на, ну, принаймні це те, як я розумію стоїцизм, звертати увагу на ці якісь наші, в принципі, даності буття, як в екзистенційній психотерапії, і може навіть, типу, роздумувати, заглиблюватися в них, тобто таке як не те, що негативне мислення, а що негативне мислення, воно часто може нам допомагати в тому, що ми будемо підготовленими до обставин, які нас можуть спіткати в житті. І, наприклад, тут є чотири головні чесноти – це стриманість, сміливість, справедливість і мудрість. І чеснота – це щастя, що наші проблеми походять від того, як ми сприймаємо речі, а не від самих речей. Тобто, що все у вашій голові. І, власне, що для мене не так з цією книгою і з цим підходом з стоїцизму, що такі книги, вони не є універсальними. Тобто, якщо ви навіть будь-яку книгу візьмете, там навіть вона буде вам розказувати про те, що всі почуття суперважливі, вам важливо там в себе занурюватися, або навпаки, там не занурюйтеся в себе, просто живіть це життя. І ця порада не буде універсальною для всіх людей. І в цих книгах мені завжди не вистачає якоїсь такої, як погляду збоку, який би сказав, що Типу, я зараз розказую вам цю теорію, але якщо, типу, вам подобається інше, то це теж нормально. Тобто немає оцього всього балансу. От. <clears throat> І, наприклад, от один з цих глав, я вам її зачитаю без цитати, але вже з роздумами самих авторів, це, типу, про ознаки гарного життя. Отож, автори пишуть, що у чому сенс життя, для чого я народився? Багато хто з нас страждає над цими питаннями, іноді в молодості, а часом тільки в старості. Не часто ми розуміємо, коли потрібно йти, але це тому, що не усвідомлюємо головного. Як казав Віктор Франкл у книжці «Людина в пошуках справжнього сенсу», те питання не ми маємо ставити. Насправді, це питання до нас і відповідь у нашому житті. Жодна подорож, жодна книжка, жоден мудрець не скаже того, що ви прагнете почути, тільки ви самі маєте знайти відповіді у своїх учинках, у гарному житті, утілюючи принципи справедливості, стриманості, сміливості, свободи і утримання від зла. То я маю їх сама знайти? Чи я маю взяти ваші принципи справедливості, стриманості, сміливості, свободи й утримання від зла і слідувати ним? Тобто я розумію так, що я, може, в якийсь момент я справді, ну, тобто я погоджуюсь з цими принципами, в принципі. Я там розумію, що вони важливі і так далі. Але ніби тут є таке постійне протиріччя, що, типа, ви робіть, як вам велить ваше серце, а як воно велить, я вам зараз розкажу. От така фігня мене в цю книжку переслідувала, що ніби от, ну, якось не до кінця мені, як читачу, дають, не знаю, не пояснення, а дозволяють щось зрозуміти. І, наприклад, вони говорять про те, що є такий стан, коли ви постійно нервуєте, відчуваєте напади клаустрофобії, невпевненості. Деякі люди переживають приблизно ті самі відчуття в довгій відпустці або коли виходять на пенсію, бо розум і тіло готові працювати і починають їсти поїдом самих себе, коли немає на що спрямувати енергію. І, власне, після цього вони ніби так доповнюють це все і виводять у висновок, що тут класний, типу, як трудоголізм, тобто розв'язати цю проблему дуже просто, на щастя, піднімайте свій зад і бігом працювати. І ніби це не завжди те рішення, яке потрібно зробити. Бо, наприклад, там людина, вона займалася якоюсь певною справою до свого пенсійного віку, вона виходить на пенсію, і це не означає, що їй там на пенсії буде скучно, і вона має знову повернутися туди само, де вона працювала, тому що це може бути не найкраще рішення. Вона може вже не витягувати ту роботу, вона може вже не підходити, не знаю, якось інтелектуально з ідеями новими, з чимось ще. Вона може просто там почуватися більш зайвою, ніж якби вона знайшла собі щось нове, якусь нову справу, якою вона б могла зайнятися. Але коли у тебе просто сліпо тобі дають варіант, типу, переключись на роботу, то ти не маєш оцього моменту подумати, а що ж я хочу, що мені зробити. От, і, власне, ось ці якісь, ну, як певні такі догми, прямі установки, вони мені не подобаються в цій книжці, тобто вона мені занадто пряма і занадто легка. От. Тобто тут немає якогось простору для роздумів. І, наприклад, тут на самому початку вони говорять про три найважливіші речі, і автори виділяють, що це контролюйте власні сприйняття, правильно скеровуйте свої вчинки і будьте готові сприйняти все, що не можете контролювати. І оце правильне скерування своїх вчинків тут ніби от знову ж таки, а що є правильним? Тобто те, що я хочу, чи те, що оці чесноти, які ви пропонуєте, тобто як мені це втілити? І ця книга, от вона мені, ну, коротше, було недостатньо таких, як ніби роздумів. От, ну і взагалі, тобто в цій книзі я якось не відчула цієї цілісності, бо на деяких сторінках вони от спонукають, що треба працювати, треба робити, треба більше, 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 а потім під кінець року вони пропонують, тобто не паліть свічку з обох боків, коли вони кажуть, що от Марк Аврелій і Сенека, вони були абсолютно різними і абсолютно по-різному ставилися до стоїцизму, і що ви ніби не маєте перепрацьовувати, мусить же й дух час до часу перепочити. Кращим стає він після цього бадьорішим. І тобто, що треба собі так само залишати оцей час для перепочинку, і, як на мене, тут нібито логічно було би правильнішим або це десь якось поєднувати, або ніби почати з того, що спочатку навчити людей відпочивати, а потім навчити їх працювати. Тобто, ну що там, ну от, а коли тобі стане нудно, ти йди, типу, попрацюй. Тобто, от такий механізм, а не механізм, що, типу, ти коли вже загнаний кінь і вже нічого не можеш, ну то, типу, ну от тобі в кінці книжки ми тобі скажемо, що ти міг би і відпочити, а ти не послухався, ну то що ж, треба було читати раніше про це. Ну, це таке, в принципі, чисто моє сприйняття цієї всього книги. І я би хотіла вам прочитати, власне, останній день, 31 грудня, «Працюйте для власного блага». Спочатку цитата Марка Аврелія: «Не блукайте довше навмання, бо не будеш читати ані власних споменів, ані про вчинки давніх римлян і греків, ані винятків із книжок, що їх ти відложив на старість. Поспішай до кінця, що стоїть перед тобою, та відкидаючи пусті надії, рятуйся, що якщо взагалі дбаєш про себе, доки це лежить у твоїй силі. Мета нашого читання і навчання – підтримати нас на шляху до кращого життя і смерті. Але в якомусь момент треба буде відкласти книжку і братися до діла. Щоб, як казав Сенека, слова стали вчинками. Є така давня приказка: якби не наука, гарний був би солдат. А ми хочемо бути і вченими, і солдатами одночасно. Солдатами неправильній війні. Ось що вам треба робити далі. Рухайтеся вперед. Ще одна книжка не принесе вам відповідей. Їх дасть правильний вибір, правильне рішення. Хто знає, скільки часу вам залишилося і що чекає на вас завтра. І це цікавий момент для роздумів. Але, знову ж таки, ну, яка правильна дія, яке правильне рішення? Тобто, Зупинитися в оцій гонитві за знаннями, за правильністю, це якраз для мене є таким правильним рішенням. Тобто, коли ти трошечки попускаєшся з постійним саморозвитком, постійним думками про це, постійним якимось насиченням знань, і ти просто переходиш у цю практику, в це життя, і це тут це рішення, і воно може бути і неправильним, і правильним, воно просто має бути, ну, тобто дозволити цьому бути і все. От. Тому, власне, книгу «Стоїцизм на кожен день» я дочитала, вона мені не сподобалася, от, але іронічно сталося, що я почала читати нову книгу «Зупинись» про те, як не впадати в оцю культуру саморозвитку, не впадати в... І книга поки абсолютно бездарна, тому я зроблю про неї такий навіть, я би хотіла зробити це не огляд книги, бо я не хочу, щоб ви її прочитали. Вот. А це буде "Не читай, я розкажу", тому що я хочу її прочитати і, точніше, деякі фрагменти зачитувати і критикувати цю книгу. Тому, звісно, це буде моє суб'єктивне бачення, але то таке воно буде. І в цій книзі «Зупинись» якраз в ній основна складова, точніше, філософія стоїцизму, але тут дуже велика ремарка, що, прочитавши ось цю вже книгу стоїцизму на кожен день, я би сказала, що у автора дуже викривлене бачення стоїцизму, і тоді, коли, як нам в книжці «Стоїцизм на кожен день» пропонується ніби звірятися з собою, постійно рефлексувати, роздумувати, чи правильний твій вибір, чи правильно ти робиш, то в цій книзі нам пропонують відмовитися від рефлексії і звіряння з собою, тому що, типу, я ніколи нічого правильно не знаю і треба покладатись на інших. Ну, коротше, ми спробуємо розібратися з цим разом, коли я буду проводити той етер. Ви мені можете, звісно, написати, як це все було не так і що я не зрозуміла посил автора в цій книжці, але я справді вважаю її дуже поганою. І якщо порівнювати оту, яку я буду потім розбирати, і цю, то все ж таки краще ось цю товстішу взяти і собі якось для рефлексії хоча б її порівняння подивитися. Як вам стоїцизм? А краще, звісно ж так, читайте першоджерела. І на цьому, напевно, все. Дякую вам за увагу. Починаємо новий рік і несемося.